Значить, беремо ліхтарик і розбираємо. Ми будемо використовувати от таку плату. Постараюсь. Безперебійника для котлів моїх. Переробили старий фонар. Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні відео, як обіцяв, покажу і розкажу, як переобладнати ось такий ліхтарик на, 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 на акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Він сюди якраз поміщається, дуже класно встановлюється. Я думаю, що буде працювати відмінно. Так що дивимося. Значить, беремо ліхтарик і розбираємо його е, до, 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 <laughs> як то кажуть, до запчастин. У мене їх два, тому я е, вже один розібрав. Е, все викидуємо, лишаємо тільки корпус, е, саму матрицю е, з світодіодами, е, заглушку з кнопочкою, це нам не потрібно вже, і іншу заглушку з іншої сторони. Все. У нас там всередині стояв той акумулятор. Зараз я його при собі не маю, у мене наверху десь там. Ну, але видно там посадочні місця. Якраз в одне з них, центральне, дуже добре заходить наш новий акумулятор. Просто його треба тут прибрати зайвий пластик і щоб він пройшов до кінця сюди. Просто його виламати, там випаяти паяльником, чи як вам зручно, висверлити. От і все. Пробував сверлити, він дуже крихкий, тому краще його акуратно е- плоскогубцями відломати і потім надфілем трошки під, підпиляти. І все, і тоді оцей акумулятор, бачите, він сюди стає, ще трошки термоклея, і він буде тут як рідний триматися. Навіть так він тримається дуже добре. Попередньо зібрали його і бачимо, що в нас все добре входить. Цей акумулятор не мішає нічого. Ем, вся плата світодіодів добре встає, кришки так само добре встають. Тепер тільки лишилось розмістити плату контроля зарядки цього акумулятора. Ми будемо використовувати от таку плату для контроля і зарядки акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Вона коштує копійки, продається кругом, можна в Китаї почекати, можна десь у нас чуть дорожче взяти і все. Я купив собі їх там штук п'ять, ще, ще були вони там копійки коштують, двадцять гривень, щось таке.
І тепер ми її повинні десь розмістити. Подивіться, чи ми розмістимо замість штатного зарядного десь там, якщо у нас влізе. Якщо ні, значить виріжемо тут новий отвір і закріпимо його над е, цим акумулятором. Можна, вона маленька, її можна кругом десь вставити, але хочеться так, щоб вона більш-менш виглядала е, нормально, красиво і не мішала. Зажимаємо тонкими пласкогубцями ці контакти для зарядки і висверлюємо. Тому що якщо виламувати, можна поламати все, весь пластик. Незручно трохи знімати і крутити, але ой, одну я вже зробив, постараюсь. Все, чуть насверлили, і вона витягується. Тепер за допомогою надфілів виточуємо, пропилюємо отвір, щоб можна було вставити міні-ю ес бі роз'єм в нашу кришку. Акуратно, по чуть-чуть. Метал, матеріал легкий, тому ви швидко то все зробите. Головне не спішити. Ну ось, випиляли. Я спочатку поставив, щоб вона була там втоплена, але мені не сподобалось. Я пропиляв далі, щоб закріпити от таким чином, і було тоді добре вставляти штекер. Тепер треба зібрати електричну схему. Тут B плюс B мінус підпаюємо наш акумулятор, вихід плюс-мінус підпаюємо нашу матрицю світлодіодну. Причому вона зроблена так, що різні групи світлодіодів світять, світять по-різному. Два етапи. Ну, кнопочку підпаяємо нашу і акумулятор. І тоді можна буде вже все зібрати. Всі елементи спаяні, акумулятор вставлений, можна зробити попередню перевірку, чи працює. Кнопочка наша є чотири горить, є вісім горить. Виключається. І перевіримо, чи заряджає. Так. Вставлена лампочка. Горить червона, як зарядиться, буде синя. Все працює, можна збирати все докупи. Добре, що встиг все спаяти, бо знову виключили світло. Я вже збираю вон на сонячному світлі. Бо в гаражі темно. А мій основний світильник розрядився. Зараз заряджаю від отакого безперебійника для котлів моїх. Тут стоїть акумулятор невеликий, і він живить два котли. Заодно можна зарядити фонарик. Ну, а ми продовжимо збирати нашу конструкцію. Так, світило є. Тепер треба цю плату підклеїти в наш отвір. Ну і тут поставити заглушку. Так, тут я плату підпаяв термоклеєм. Ну і все. Ставимо її на місце, на місце, і наш фонарик готовий до використання. Ну ось все. Ми зібрали наш фонарик, ставимо на зарядку, бачимо, що якраз добре видно тут світлодіод, який буде показувати, чи заряджений, чи не заряджений наш фонарь. І все, і можна використовувати після зарядки. Ну ось так швидко і доволі просто ми переробили старий фонар на е, новий акумулятор, який буде тепер служити дуже і дуже-дуже довго. До речі, він зараз нам допомагає освітлювати нашу імпровізовану студію, тому що світла до сих пір немає. Якщо відео вам сподобалось, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, не забудьте натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити мої інші відео. Ну а поки що, до побачення, до нових зустрічей.